Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Вовчий гумор». Вовк-начальник дав наказа рядовим вовкам. Все, що вдасться десь віднині роздобути вам, не жеріть на місці зразу, поділіть на всіх. Треба ж дбати про голодних братчиків своїх. А осел, не знати звідки, йшов тоді якраз і начальникові мовив: мудрий твій наказ, ти вівцю роздер учора, був у тебе гріх, то чому ж не хочеш м'ясо поділить на всіх? Он лежить воно у ямі, в тебе про запас. Вовк-начальник зуби скалить, це новий наказ. Вступає він у дію з даного числа. Зараз дам я всім присутнім по шматку осла. Друзі, протягом року кожного дня я публікуватиму по одній новій гуморесці Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.